Виконуємо номер шістдесят чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Прямий кут С О Д променями О М і О Н поділено на три кути так, що кут С О Н дорівнює сімдесят градусів, М О Д вісімдесят градусів. Знайдіть градусну міру кута М О Н. Я зробила малюнок до задачі і коротко записала умову. Кут С О Д у нас прямий, градусна міра його дев'яносто градусів, С О Н у нас сімдесят градусів і М О Д у нас вісімдесят градусів, градусна міра. Необхідно знайти, я позначила червоним градусну міру кута М О Н. Використаємо основну властивість вимірювання кутів. Із основної властивості вимірювання кутів маємо. Ми знайдемо спочатку градусну міру кута Н О Д. Градусна міра кута Н О Д дорівнює різниці градусних мір прямого кута С О Д і С О Н, який у умові у нас сімдесят градусів. Кут Н О Д дорівнює кут С О Д відняти С О Н. І це дев'яносто градусів відняти сімдесят градусів буде двадцять градусів. Ну, а тепер вже можемо знайти градусну міру кута М О Н. Знов як різницю градусних мір кутів М О Д, які в нас вісімдесят, і Н О Д, які ми знайшли двадцять. М О Н дорівнює градусна міра кута М О Д відняти Н О Д градусну міру вісімдесят градусів, відняти двадцять градусів, маємо шістдесят градусів. Записуємо відповідь шістдесят градусів. Номер шістдесят чотири із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.